Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні в нас буде тема про абстрактні класи та чисто віртуальні функції. Я і досі не знаю, чому вони так перекладаються чисто віртуальні. В оригіналі вони як Pure Virtual Function. Я розумію, що це перекладається як чистий або нерозбавлений, ну, без додатків якісь. Ну, але все ж чисто віртуальні функції, ну, не знаю, назва, ну, не дуже мені, скажімо так, логічно зрозуміла, але все ж маємо, що маємо. Тож, що таке абстрактний клас? Давайте трохи розберемося в теорії. Абстрактний клас – це клас, котрий не має ніякої, скажімо, реалізації, і це не може бути якимось, ну, предметом, об'єктом. Це просто якась абстракція. От, наприклад, у нас є абстракція тварини. Ми не можемо собі уявити просто об'єкт тварина. Ми можемо конкретно щось уявити, там кіт, собака, там олень якийсь, там, ну, все що завгодно, але не е, якусь тварину. І от клас тварина, і від нього вже йдуть нащадки. Там кіт – це тварина і так далі, це нащадок. І ось так само в C++. Ще для прикладу ми можемо зробити, наприклад, зараз напишемо програму з класами зброя. От ми, наприклад, не можемо собі уявити якусь зброю. Ми можемо уявити собі там пістолет, або там гвинтівку якусь, там кулемет, ще що-небудь, але не абстрактну якусь зброю. Для чого нам це потрібно? Наприклад, ми е, усі грали в якісь шутери, ну, наприклад, Counter-Strike. І в об'єкту Player ми можемо мати різну зброю. І в залежності від того, яка зброя в нас зараз в руках, яку зброю ми передаємо нашому об'єкту Player, він використовує і по-різному вона діє. Ми вже розробляли таку програму, коли ми створювали магів, воїнів та лучників, і я там вже розказував про абстрактний клас, але зараз ми поговоримо трошки детальніше про те. Давайте все ж зробимо це вже на практиці.
Давайте створимо клас Weapon, і в ньому в нас буде лише один метод, публічний метод. Зробимо його віртуальним, virtual, нічого не буде повертати. Це в нас буде метод shoot, тобто стріляти. Нічого він в нас не приймає. А ось тут ми не пишемо реалізацію нашого методу. Ми просто ставимо дорівнює нулю. Все, ми зробили просто чисто віртуальну функцію. І тепер, якщо в нас в класі є хоч одна чиста віртуальна функція, ось така, то ми вже не можемо створити об'єкт такого класу. Цей клас вважається абстрактним. Давайте це перевіримо. Weapon W. І нам компілятор видає помилку, що ми не можемо створити об'єкт такого класу. Функція weapon shoot is pure virtual function, тобто чисто віртуальна функція. Все, такий об'єкт ми не можемо створити. Але ми можемо наслідувати якийсь клас, ну, наприклад, pistol. І ми будемо публічно наслідуватись від класу Weapon. І тут нам потрібно перевантажити нашу функцію чисто віртуальну, метод shoot. Ми можемо написати override. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб компілятор нас, скажімо, контролював. Він нам нагадував, що цей метод перевантажений. Тобто він створений за допомогою наслідування. Так само це буде показувати тому програмісту, котрий буде користуватись нашим класом, що це наслідуваний метод, що він перевантажений. Давайте тут реалізацію метода shoot, ну, не будемо там писати повну реалізацію, воно нам не потрібно. Ми можемо просто вивести pretty function. Ми вже розбирали, що це за макрос і що він робить. Розкажу просто, що він, цей макрос, виводить ім'я методу та класу, якщо, це, якщо цей метод належить якомусь класу. Тут треба зробити public. Ось так. Цей метод просто виведе нам, що це метод shoot класу pistol. Давайте створимо ще один клас. Ну, наприклад, кулемет. Якщо не помиляюсь, він Machine Gun перекладається. Він так само в нас буде публічно наслідувати клас Weapon, і в ньому буде все те ж саме, що і в нашому класі пістолет. Такий самий метод і така ж сама реалізація. Але він буде в нас виводити ім'я методу shoot і MachineGun, що він належить саме MachineGun. Тепер давайте створимо клас Player і будемо класу Player передавати об'єкт, точніше вказівник на об'єкт типу зірочка Weapon. Ну, давайте послідовно. Тут в нас буде публічний метод. Давайте його назвемо атака. Атака. Сюди ми будемо приймати вказівник типу Weapon. Назвемо його W. І тут ми будемо у цього вказівника викликати метод shoot. Все. І тепер в залежності від того, вказівник, на який об'єкт в нас буде вказувати цей вказівник, в нас буде плеєр по-різному стріляти. Давайте створимо об'єкт класу пістоль, назвемо його P. І давайте Machine Gun, назвемо його M. Тепер створимо вказівник Weapon, ну давайте назвемо його P T R. І він буде вказувати на, ну, спочатку на пістолет. Тепер створимо клас Player, назвемо його P T. І в наш P T метод атака будемо передавати наш вказівник P T R. Все. Зараз ми нашому плеєру передали вказівник на пістолет. Ось так. Я вже пояснював, що вказівник батьківського класу, типу батьківського класу, може е, зсилатись на будь-який об'єкт свого нащадка. І він буде викликати перевантажений метод саме е, нащадка, а не свій. Давайте відкомпілюємо наш код та подивимось. Жодних помилок, в нас викликався метод класу пістолет. Virtual Void Pistol. Якщо ми тут змінимо, передамо на M, тобто вказівник нас буде вказувати на об'єкт класу MachineGun, Ну, тобто ми змінили зброю. То в нас тепер викликається метод MachineGun. Ну, нічого не відрізняється від того, що я розповідав в тому відео, але тут трохи детальніше. І гадаю, що з цього вам стало зрозуміліше, що таке поліморфізм. Це те, що ми, в залежності від того, що ми передаємо нашому об'єкту player, у нас код працює по-різному. Ми можемо тут створювати, ну, іншу реалізацію, вона може залежати там по-різному. Ми можемо тут, наприклад, виводити не pretty function, а, наприклад, ну, якщо це в нас а, пістолет, то ми можемо просто, ну, ну не знаю, bang вивести. А ось тут ми можемо виводити, так як тут в нас чергою воно там стріляє, то ми можемо написати bang, bang, bang. І якщо ми викликаємо метод нашого об'єкту MachineGun, то в нас реалізація ось ця спрацювала. Якщо ми тут змінимо, що в нас буде вказувати на об'єкт класу P, тобто ми пістолет передали нашому плеєру ось тут, то в нас буде тут тепер стріляти одиночними пострілами. Тож, отак працює поліморфізм. І ось так працює абстрактний клас. Ну, а на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам стало трохи зрозуміліше. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!